Тримай, моя дорога.
Так.
Давай тут під сонечком. Три, чотири.
Сонечко.
Ось так.
Так.
Так, моя люба.
Лягай.
Давай, ти мене намастиш кремом, а потім я тебе, добре?
Так. Я тебе намашу.
Нам. О! В тебе такі руки.
Так, цукерочко, це все через те, що я тягаю контрабас. Він дуже важкий.
Легше, крихітко, легше.
А це прийомчик, якого я навчилась у місті.
Послухай.
У тебе такі
Легше.
плечі.
А в тебе, дорога моя, ти така велика. Хоча я тобі заздрю. Ти висока, і на тобі одяг краще сидить, ніж на мені, а я мала, така низька.
Так, сидить.
Спинку, спинку, що ж ти там?
Так, спинку, спинку.
Ну, спинку.
Так, ще трошки.
Спинку, дорога.
Так, зараз.
Так, давай.
Дівчатка! Дівчатка, що ви робите?
Дякую, Люба.
Я перепрошую.
Так.
Ви часом не забились?
Ні, а що?
Ну, просто варто людям дізнатися, хто я такий. Вони одразу ж сідають на інвалідний візок, наймають собі адвоката і відсуджують у мене 750 мільйона доларів.
Он як?
Так.
Ви не хвилюйтесь, я не збираюсь з вами судитись.
Дякую, дякую.
Ага. А хто ви?
Ха-ха, ось бачите, бачите.
Просто мені здається, що я десь вас бачила.
А, ні, ні, це неможливо.
Зачекайте. Ви поселились в нашому готелі, правда?
О, ні, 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 що ви, не в готелі.
О, обличчя. Обличчя знайоме.
Ага, ну не знаю, ви могли мене бачити, мабуть, у журналах чи газетах.
Де?
У Vanity Fair, наприклад.
У Vanity Fair.
Ну, так, звісно.
У Vanity Fair.
У Vanity Fair. <clears throat> Так.
Чудово.
А я перепрошую, ви не могли б трішки відступити, ви затуляєте вид.
Що? Куди вид?
А коли час пити коктейлі на моїй яхті піднімають червоно-чорний прапор.
У вас є яхта?
Ну так.
А, Я перепрошую.
А що ви? О!
О, ось ця велика це ваша?
Так.
О, а хто піднімає он той прапор, ваша дружина?
Ні-ні-ні, мій прапорний стюард.
А хто робить коктейлі на вашій яхті? Ваша дружина?
Ні-ні, мій коктейльний стюард. Я перепрошую. Якщо вам цікаво, чи я одружений?
Ні-ні-ні, ні, мені абсолютно не цікаво, що ви?
Я не одружений.